Дівчата, привіт! З вами Тетяна. Сьогодні вам пропоную до уваги мій джанк різдвяний. І я думаю, цього року це вже останній різдвяний джанк. Не знаю, продасться він цього року чи а, минулого. Хочу нагадати, що минулого року а, продався в мене на Etsy джанк, який в мене а, December Daily. І це також December Daily, який був, ну, чекав два роки свого а, покупця. Ось, значить, джанк був зроблений із колекції від Simple Stories. Цю колекцію мені повністю з усім, ви вже бачили це в лозі, мені прислала Оксана, тому в мене було все до цього джанку. Але, як виявилося, блокнот, скільки б ти не робив заготовок, різних вирізалок, все одно їх буде мало. Про це трохи згодом розкажу. А так, корінець тут трошки більше п'яти сантиметрів. Ось такий годиночок цей від Аліси. Я колись купувала на Алі, в мене різні годиночки, але ж, ну, Аліси теми я не роблю. На, на тему Аліси я нічого такого не роблю, а годиночки вони класно вписуються в різні, особливо різдвяні роботи. Підвісочка ось така шовкова, мені подобається, колись такий набір купувала. Зробила хлястик із шкірзаму срібний і ось такий брац був якраз мені підходив під обкладинку. А, до речі, ось цей корінець зелененький, у мене якраз оцей шматочок і був зеленого. Більше в мене замши зеленої не було, хоча спочатку планувала я зробити зелену обкладинку, але коли зробила ось таку зіставну і в основі червону, а корінець зелений, то дуже мені сподобався. Ну, такі прям контрасти, тут ви бачите і тег біленький, і тут кальку використала. А, от чіпборд від Скарпаголіки, годинничок відливку зробила. Ну, вона в мене була, також лежала щось більше року, пожовтіла, я її пофарбувала так класно. А, квіточка в мене від Тані Довгань по ансеті, бережу їх як зіницю ока. От, ось такі м, а, на, наліпки, браци, господи, ну, доци, да? Це все доци, це також до колекції Simple Stories. Я думала, їх всі використаю, але все одно у мене трохи ще вирізалок позалишалося, і навіть паперу у мене ще трохи залишилось. А, от, а, чого, ну, саме вирізалок, в мене ось такі чіпборди, бачите, в основі чіпборд Санта, і тут більше, здається, чіпбордів нема, того що, ну, всю обкладинку чіпбордами не заліпиш. А, до речі, що хочу сказати, Санта мені дуже на Коломойського схожий. А, так, зав'язки, як завжди, шебі стрічка подвійну робила і зелену, і а, ось о, такого бордового, да, не червоне, а бордове. Ну, в принципі, червоне, бордове, воно все тут гарно так а, поєднується.
От. Ну і, в принципі, постараюся максимально швидко, будь ви вже у влозі трохи бачили, я вам розказувала, що тут у мене в основному композиції не сюжетні, так як я люблю поробити, да, ялиночка, під ялиночку десь там будиночок, перед будиночком ще сніговичок, або там десь Санта, чи ще хтось. Тут просто ось такі колажні карточки, біндери, сніжинка, це мені ніж мені Оксана присилала. Я ембосингу тут також було багато, ось чіпборд із ялиночки. І ось такі вирізалки із колекції. Надписів було дуже мало. І надписи я використовувала ті, що, ті, що я купила на тему штампи. Ось такий малесенький блокнотичок секретний. От, і карточка. Минулого року мені Марина присилала ембосинг на кальці пуансеті, ось такі квіточки, вони в мене дуже пішли. І на кальці я робила відштамповки із Чаобели. Ось Merry Christmas, тут дуже багато його використовувала. Штамп намагалася не сильно заштамповувати, так як я завжди штампую в моєму стилі, щоб було грязно, <laughs> ну, скажімо так, джанка таке. Трошки так акцентами, десь трошки не доштамповувалося, ну, я, в принципі, це не вважаю там прям проблемою. Для кого штамп треба, щоб було прям все чітко, контур. Я це, я це не вважаю, це джанк. От, сніжиночки, тут чорний, зелений. Конвертик також, бачите, що розклала, таку ем, колажну розкладку зробила із карточок. Сніжинки мені Марина ще дослала в конверті. Ну і тут, ось, бачите, як поштампувала, був такий собі простий зелений конверт. От, ось тут ця цукерочка, палочка, цукерка, вона ж, типу, йде, да? Ось також штамп від Чаобели. Тобто я просто такі, знаєте, акцентні ставила їх і все. А, ну, як завжди, а, іграшки, оце ж, бачите, з ембосингу робила, червоний, зелений. А, ну і десь так іще просто штампувала. Це також від Чаобели. Мені дуже вони сподобалися, прям так до цього джанку підходило. А, ну і тут трохи кишеньки, тегів було дуже багато, це ви також у влозі бачили. Як завжди, Різдво без нот не буває, хоча тут не Christmas Carols, але ну, в нас різдвяні колекції завжди асоціюються якось з нотами, то, звичайно, що ноти в мене буде. Це також мені ембосинг Марина прислала. Тобто тут ембос, ембосингу насправді дуже багато. Ось такий конвертик колись купувала, ой, як конвертик, господи, ніж для вирубки у вигляді кишеньки купувала, не знаю, років три чи чотири назад, і зрозуміла, що він все-таки різдвяний, тому що тут тип, типу різдвяний подарунок, і він прям ідеально мені зайшов у цей джанк. Ну і тут, бачите, такі робила акцентні а, точки. От, це, мені здається, Оксана присилала, також все ембосила. Все ембосила, в мене тепер пудри багато, то можна ембосити і заембоситись. І ось тут, бачите, так, сніжиночки. Якщо в мене, наприклад, зелена іграшка була приклеєна, то я ставила червоні сніжинки. От, щоб трошки так фон зробити. Мені не захотілося закривати, сюди можна там фотографію, коли буде якусь приклеїти і так далі. Тут трошки грязнувата розкладка насправді дуже проста була, і в основі мала би бути оця машинка, але бачите, я тут трохи прогадала, що на червоному фоні і все злилося. Але отак, якщо детально порозглядати, то можна побачити ось ембосинг кальці. Знову ж таки, по анцеті мені Марина присилала. Оце від Чао Белла стікери, я їх приклеїла на білу основу, повирізала. Знову ж таки, будиночок, так, да? Merry Christmas стрічки ось такі поприклеювала, біндери, десь пуговички, гудзики. От. І воно трошки таке наляписте, але е, знову ж таки, це джанк. От. Далі намагалася, звичайно, грати на контраст. Якщо червоний фон, то зелений конвертик, і в карточки теги Merry Christmas. От, бачите, до речі, ось про прорубила ось такі подекуди, по дві сторінки прорубала. Ось така сторінка цікава. На цьому на скрепці великій тримається. Так відкриваєш, можна щось написати, а потім так закривається і все, воно тільки на частину. І тут так само відкривається і дивіться. Ну, таке придумала щось. Да і все. Зверніть увагу, як я тут, те, ну, помимо біндерів звичайних, так як я говорила, я ще стрічки отак от під, підклеювала і прошивала. От, і вони також слугують як біндери. Дуже прикольний ефект, мені він також подобається. Так от додає текстилю трошки, хоча текстилю у мене в цьому джанку майже немає. Ноти, знову ембосинг, вирубка Merry Christmas. От, залишки, виріш... Дуже рідко, я взагалі, коли додаю обрізки скрап-паперу, намагаюся їх задекорувати. Тоді думаю, для чого? Воно ж може слугувати як підложка для фото, то просто залишила. От. Ось, бачите, як штампувала червоне, зелене, сніжинки, Merry Christmas, цукерочки. Ось тут такі потрійна кишенька. Вже коли я зробила її, то я зрозуміла, що треба робити було б всі одинакові, або такі трапецієвидні, або такі напівкруглі, або такі, бачите, хвилястий. Ну, тобто, а я зробила всі різні. Треба було б, угу. Треба було б е, всі одинакові зробити. А, от, ось знову ж таки вінтажний такий годинничок. Дуже мені подобається ця розкладка. По-перше, тут сам по собі малюнок, бачите, такий видовжений. А, цифри, типу стрічка якась сантиметрова. А, ось, бачите, надписи. Оці Season's Greetings, Let it snow. А, от, вирубка кругла сніжинки, це мені Мари... не сніжинки, а серветочки Марина мені присилала. Ось ці сніжиночки також поембосила. Біндери, сердечко, десь тут строчкою намагалася пройти. Ну, такі акценти робила. Скажімо так, я сподівалася, що я зроблю цей джанк швидко, бо він, типу, без текстилю, але насправді я його довго робила, майже два тижні, і тут дуже багато детальних моментів, яких не видно, коли ти гортаєш. От, це вже останнє, здається, я вже вклеїла, вшила все, і це останнє, що приклеїла, бо в мене ця сторінка просто була підложка під фото вклеєна, і нічого більше не було. Воно так сиро виглядало, а потім я взяла, приклеїла дві гілочки і пуансетію на кальці, і все, мені от ніби як зажила. І ось ці, наприклад, вирізалки, це мені минулого року Оксана присилала від п'ятниці тринадцять набір для вирізалок, ну, тобто лист тридцять на тридцять з вирізалками. І там якраз були іграшки. Червоні, зелені, і така думаю, так, у мене ембосинг є іграшки, все, то, ну, ідеально підійшло. І це про те, що я вам, ось, наприклад, це також з п'ятниці тринадцять, це про те, що я вам казала, що мені трошки все-таки не вистачало м- висічок. От, то я їх довирізувала. І от, бачите, от, ну, просто шматочок скрап паперу. Не хотілося мені оцей колаж закривати, я просто приклеїла сюди іграшку. От, е, чого я тут догори ногами, я подумала, що, типу, ну, є ж шишечки, можуть же ж і вверх дивитися, не тільки вниз. Ну, так от, бачите, штампувала, ось вони так. От, оце мені дуже подобається. Такі е, просто стрічка, калька, сніжинка, листочок. Е, до речі, я купила на AliExpress, AliExpress на тему ось такі наліпки спеціально, і взагалі нічого не використала. Така думаю, блін, навіть нічого не використала, просто забула. От, е, знову ж таки, колажні карточки. Якось от дівчата вміють так використовувати, все закривають, прикривають, тільки по чуть-чуть залишають. А мені так не хотілося його все закривати. Трошки, бачите, не допечатала Wonderful Christmas Time. От. І в мене навіть у цей джанк пішли м, пакетики, із пакетиків оці вставки Simple Stories. Тут такі карточки. Я думаю, хай буде. Тут, бачите, іграшки. От конвертики з кальки, це ще минулого року робила з Чао Белли, цю кальку. І він в мене так лежав, я така думаю, о, зелене піде. От, ось так лежать, лежать, не знаю, здається, ну, в смітник. Оце також лежала підложка, тиснена під дерево. І я така думаю, ну хай буде.
Ноти, світерочки мені Марина присилала, кишеньки з оленем, теги сюди. До речі, ці теги цікаві такі, вони з, з, з зворотньої сторони такий журналінг. Можна на них всіх щось писати, помічати. От, прикольно так. І, а оці шнурочки, це мені Марина минулого року присилала посилку, і всі в, в, а, матеріали завертала в tissue paper, чи що, і оце з такою, е, такою ниточкою вона їх обв'язала. Ну що, його викидати, я кажу, мені все в роботу піде. І от бачите, і майже, до речі, все використала в мене в цей джанк, воно пішло просто ідеально. Ось так. Ну, джанк, він має бути джанком. Дивіться, це чобіток такий вирубаний, це мені Оксана присилала. Тобто ви бачите у всіх моїх джанках, це в мене матеріали різні. От я намагаюся все-таки, не дивлячись на те, що підбираю під колекцію, але матеріали, залишки якісь використовую і так далі. От. Знаєте, що мені ще сподобалося? Що в цій колекції ці всі санти, вони різні, вони не одинакові, як зараз там роблять, наприклад, вправо або вліво, і все воно штампується одинаково. Вони абсолютно всі різні санти. От дивіться, ось один, ось другий, на обкладинці третій. І таким чином робота має вигляд такої різноманітності. Ось, знову ж таки, доци, ці, бачите, вони приклеєні. От. Це надпис, який штамповкою. Підложка під карточку. От. Ну і так потихеньку-потихеньку, знову ж таки, бачите, тканинний біндер. Це також, ем, як його, ліхтарик мені також Марина присилала, один залишився, чи два. Я їх всі, всі використала. Тобто вирубку так зразу, коли я беру роботу, я одразу перебираю, що мені підійде під роботу. І отак його потихеньку-потихеньку використовую. Так, бачите, типу гілочка, а з гілочки іграшка висить. Merry Christmas. Сніжинки мені цей штамп дуже подобається, це від Чао Белли. Дякую, Чао Белла, що вони присилали мені багато штампів. Зараз вони штампи вже щось не присилають, але я активно користуюся тими, що є. А ще так, як зараз я в дизайн-команді Чао Белла, то взагалі вони мене будуть, ой, Wow Embossing, то вони мене будуть виручати, бо на штампах класно показувати, як працюють пудри. Одне діло фоном робити або вирубку, а на штампах дуже також прикольно робити. І ось такий останній розворот. Merry and Bright. От, знову ж таки, рамочка для фото, пуансетія, Special Delivery. От, і ось такий будиночок. І олені, це також від Марини, вони в мене також років два лежали, ніде їх не використовувала, це, думаю, треба використовувати, щоб не залежувалися. От. Щоб не лежало, не треба скоплювати матеріали. Матеріали потрібно використовувати, давати їм друге життя. От, тут можна щось написати.
От, знову ж таки. Ну, тобто, бачите, акцентно багато місця для запису. Можна вести як December daily не одного року, наприклад, на п'ять років, наприклад, один розділювач там дві тисячі двадцять п'ятий, тоді дві тисячі двадцять шостий. І таким чином можна, можна зробити такий собі щоденник передріздвяний і продивитися, які традиції, традиції були там, як вони змінилися традиції протягом десяти п'яти років. От. Ну і ось таку кишеньку зробила. І закривається все, прикріплюється на скріпочку. От, ось такий джанк, блокнотик, буду його сьогодні вже виставляти на продаж. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть, трошки, бачите, відрізняється від того, що я роблю, але, в принципі, дуже важко придумувати щось нове, коли ти вже цих джанків зробив, переробив, і ти їх робиш два джанки в місяць протягом там трьох років, то дуже важко щось нове придумувати. От, але, тим не менше, папір завжди диктує свої, а, свої правила, свої умови і свій стиль. Тому, наприклад, зробити аля так, як я роблю з Чао Белли, ось цієї колекції просто було б неможливо зробити. Ось так. Так що купуйте різні стилі, пробуйте, і у вас обов'язково все буде виходити. Але хотіла обкладинку зробити в, міні... в стилі мінімалізму, все одно тут навершила всього, але мені подобається. Так, на цьому у мене все. Дівчата, намагалася максимально швидко, не на півгодини розтягнути. Вам обнімашки. От. І з наступаючими святами, не знаю, як в Україні, вже не пам'ятаю, але от у нас зараз в Канаді, от середина листопада, сьогодні у нас вісімнадцяте, вісімнадцяте листопада, і в нас зараз активний такий передріздвяний настрій. Тому в нас Різдво не один день, а насправді триває там протягом двох місяців до самого Нового року, починаючи десь із середини листопада. Все, на цьому у мене точно все. Всіх обняла. Бувайте!